Ой, не того я співаю, що я голос маю, а я собі на серденько того розганяю. Ой, не того я співаю, що я й напилася, а я така
Привіт, хлопці та дівчата! Минув лише тиждень з прошлої нашої вилазки, де я знайшов срібну монету, і ось я знову на копах. Бо <laughs> той поспіх мене дуже так збадьорив, і я вирішив, що поки нема морозів, треба ще разок зганяти. Але поїхав я в зовсім інші місця, ближче до того місця, де я мешкаю, ближче до Польщі, ну, але це все одно Чехія. От. Надивився я вздовж річечки хутора. 5 хуторів я нарахував, які щезли. Ну і вирішив проїхатися по цим хуторам. Ось отут річечка тече, де дерева. От. А отам в кушарях один хутір був. Ну, а отут, де засідка мисливців, другий хутір був. Оце ми зараз тут і будемо бігати, перевіряти, що до чого. <coughs> Щоправда, я спочатку поїхав на інше місце, теж там був хутір, теж вздовж цієї ж річечки, але біда в тому, що майже всі ці хутори близько сел. Те перше місце було в пів кілометра від села. Ну і, звісно ж, тільки я розклався, прийшла якась пані з собакою, почала крутитись там коло мене, вигулювати ту собаку. Поки я вагався, чи копати, чи не копати, хвилин через 5-10 приїхала машина. Приїхала машина, вийшли якісь хлопчаки і стоять коло машини. І це, ну, метрів 30-50 від мене, вони мене бачать. Ну, коротше, я покрутився, покрутився, думаю, ай, вечором приїду, як стемніє, і мене видно не буде коло цього села. Ну, а поки що буду копати тут. До речі, ровера і речі я поклав біля, дивіться, якого дерева, яка здоровенна верба, старезна. Видно, що трапила в неї блискавка, бо, бачите, вигорівша, ну просто монументальна. А ви можете ще помітити, що на цій вербі, он, бачите, нанесено скільки сміття, яка величезна купа, вона вище ровера.
От. Бо в початку осені, здається, були дуже великі дощі, які затопили Польщу, загинули люди, і в Чехії те ж саме. І тут теж була велика вода. І вона оце все поламала, нанесла. Я коли сюди їхав, то проїжджав просто, ну, як змиті дороги. Тобто там 10-15 метрів асфальтової дороги просто змито. Буду їхати назад, покажу вам. От. Ну та ладно, це все хорошо, але пора і срібло шукати. Їду вже назад. Погуляв я там коло двох тих хуторів, але, як з'ясувалося, на жаль, вони стояли не в кушарях, як я казав, а вони стояли на засіяних ділянках поля. Звісно ж, я не став ходити по засіяному. Погуляв коло тих місць, де вони стояли, знайшов тільки два гудзика, плюнув і їду в наступне місце. А зупинився я для того, щоб показати вам, що зробила велика вода в Чехії. Ось тут річечка тече, де дерева, бачите. Ну і ось дорога асфальтна. І ось дивіться. Іде, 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 іде ця дорога. Ну, а тут дороги нема. Прірва. Ви бачите? О. Дороги нема. Зате зробилося отаке от озеро здоровенне. Це вода все вимила все каміння, всю землю, весь асфальт і винесла на поле. До речі, <clears throat> зараз походю очима подивлюсь, може щось цікаве знайду. Люди он цеглу повикладували, повимивало. Теж, мабуть, ходили так очима, дивились, цікавились, а може діти бавились. От. Тож і я пробіжусь 5 хвилинок та поїду в наступне місце. Зараз стою на мості через річку. Вон його, бачите, підмило, опустило трохи. Ось подивіться, де річечка, де вода. А ось подивіться, де воно було. Воно все це йшло прямо через міст. Прикиньте, який рівень води був. Тут, блін, метрів 5 як мінімум піднялося, може і 6. Кошмар, коротше. От така тут вода була. Ну та ладно, годі базікати, погнали далі. Фу, нарешті, нарешті перша монетка.
Зараз час дня, я з 8 ранку, так би мовити, займаюся копом, це 5 годин. Ну як займаюся копом? Я більше переїжджаю з місця на місце. Бо, як я казав, 5 хуторів я знайшов, то на першому були люди і прийшлось уїхати, як я вже казав, другий, третій і четвертий засіяні поля. Я там побігав, ото тільки два гудзика знайшов і все. Ну, а зараз приїхав на п'яте останнє місце. От, ну, думаю, якщо тут гаплик, то вже не знаю, куди їхати. І тільки но почав ходити, он, бачите, ровера я залишив. От, і відійшов буквально ось сюди, ввімкнув металошукач, перший сигнальчик і перша монетка. До речі, дім стояв якраз на березі річки, ось річка, і він отут і стояв. І так, мені трапилась там цегла в землюці. От. Ну а зараз покажу монетку. Дивіться. Але вона зовсім вбита. Нічого не видно, буду дома чистити, може щось побачу. Ну, здається, крейцер. Крейцер. От. Було хорошо. 28. Я думав, знову шмурдяк, бо вже шмурдяку накопав на цих місцях перед цим досить багато. Отам, до речі, бачите, то дот. Я аж здивувався, коли його побачив. Пізніше підійду, покажу вам. Ну, а зараз буду тут бігати, вибивати це місце. Он, бачите, потяг їде. Потяг їде, а я копаю. Пройшло хвилин 15. Назбирав уже шмурдячку досить багато, бо, ну, ви самі знаєте, коло річки рибалки накидують того сміття, ну просто, просто кошмар. Це ще ті свині. От, так я оце сміття і збирав. Я спочатку думав, що хатина стояла там, але ні. То був край хати, там, де я знайшов ту монетку першу, а хата стояла ближе от сюди, отут де ровер. Треба його трошки прибрати і походити тут. Ось бачите, нагорнули таку кучу каміння, цегла трапляється. Оце якраз відгрібали, мабуть, ну, з поля все це діло. І, ну, туди в річку зсунули, так би мовити. От.
Ну, а в мене сигнальчик і знову монетка. Причому, <laughs> вибачте, ось бачите, стежка йде. Іде стежка, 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 якийсь невідомий звір ходить з річки на поле. Ну, як невідомий, скоріш за все, це бобер, бо ось бачите, дерева погризені. От, так я прямо на цій бобриній стежці і витягнув монетку. Ось дивіться, і показую вам. О, 50 гелерів. Ну, це вже не така стара монета, який там рік, блін, чи 32-й, чи 22-й. Ну, на відео буде видно. Не така стара монета, як попередня, але все одно приємно. Скоріш за все, місце не бите, раз монетки лізуть. Фух, це файно. Гуляємо далі. Продовжую ходити, витаптувати цю діляночку. Півгодинки вже пройшло, за цей час знайшов пломбочку, не став показувати, і якусь цікаву штучку-дрючку теж в кінці покажу. Ну, а зараз був гарний сигнальчик і дивіться, що мені попалося. Фокусуйся. 5 гелерів. Мені ні разу така монетка не траплялась, досить маленька. Ну, це, здається, теж ці 20-30 роки. Ну, от. Мабуть, стояв в цих роках цей дім, о, тому вони і лізуть. Ну, ще й половини ділянки не виходив. Ще хочу з краєчку поле тут походити. Подивитися, що тут буде. Воно не засіяне, тільки так переоране. І то добре. Як і обіцяв, показую вам дот. Ось дивіться, який він. Дот бойовий. Ви можете побачити, що було в нього пряме влучання. Скоріш за все, артилерія, хоча, може, і з танка шмальнули. Но воякам добряче досталося після такого влучання. До того ж, влучання були ще тут. Он, подивіться, отуди влучання було. І влучання туди. От. Три влучання, що мінімум було по доту. Ще я тут коло дота йшов, коли до нього, і знайшов кулю. Ось її поклав. Це теж свідчить про те, що тут йшов запеклий бій. От.
Прочитавши цю інформацію, я зрозумів, що хутір, скоріш за все, щез якраз під час цього наступу Червоної армії. Так би мовити, освободили чешський хутір, зруйнувавши його, скоріш за все, до фундаменту. Знахідки теж свідчать про цей факт. Дот, до речі, такий цікавенький, він відрізняється від дотів на так званій лінії Сталіна, це та, що в Білорусі, я по ній лазив. У нього якісь вушки по бокам зроблені. Одне вушко з цього боку, ну і з другого боку отут друге вушко таке ж саме. Тут ви можете бачити амбразури, як зроблені. Бачите, такі східці, це щоб рикошетило, щоб прямого влучання не було. Коротіше, ну такі от штуки. Зараз заскочимо всередину, глянемо. Тут он амбразура, яка прикривала вхід. Вхід був звідсіля. А тут ось бачите, як зсередини те влучання виглядає. Ну, тут у нас вода, тому акуратніше. Отак амбразура виглядає зсередини. Вентиляція. Ну, туди вже я не піду, щоб не порізати чоботи в цій брудній воді, бо сміття валяється. От. Опа. От такі діла, малята. Ну добре, піду далі копати. Давненько вже бігаю, годину, мабуть, може трошки більше. Достав ще одну таку ж саму монетку, 5 гелерів. Не став уже показувати. От. Ну а зараз дивіться. Інтрига. О, бачите, <laughs> в грудочці стерчить. Хочу разом з вами її достати. А ну давай доставайся. О. <laughs> Дивіться, відбиточок. От, і монетка. Ну добре, зараз помию, покажу. Дивіться, цього разу попалась десяточка. <laughs> Всі номінали вже зібрав тут. О, який рік не видно.
Ну добре, це вже п'ята монета. Монетки потихеньку лізуть. От, щоправда, вечоріє і, мабуть, через годинку вже буде темно. Ну, а поки не темно, ще троні походю. Вже вийшов на поле, бо там всі кущі вже збігав, більш нічого там нема. Вже досить сильно стемніло, <clears throat> минула вже годинка. Я достав за цей час з землі радянські 10 гелерів, а зараз мені попалась стара монета. Нарешті. Але стан, <laughs> ви бачите. Ой, що ж це так не везе сьогодні? Як стара монета, то лиса. На жаль. На жаль. Ну, ще троні походю. Може, півгодинки. Земля, до речі, тут як пух. В порівнянні з тим, що було прошлого разу, те каміння, яке ми довбли, щоб викопати кожний сигнал, це кошмар. Цього разу я перевіряю майже всі сигнали, бо копається дуже легко, класно. Ну, я думаю, всі знають, як копається там в Білорусі, в Україні, де земелька як пух. А тут в Чехії довбти і довбти, звичайно. Ну, а на цьому полі файно. Вже зовсім ніч настала, <laughs> ну як ніч, 4:30 десь вечора у нас, але вже геть зовсім темно. І в мене вискочила, ось дивіться, яка красота. Зараз вам покажу. О, бачите, пломбочка з гербом, орел якийсь, схожий на російський. Що написано, не розберу вже в темряві. І тут таке, як орел. Чи це Да, це Австро-Венгрія, ніяка це не Росія. От. Такі справи. Ну, мабуть, ще хвилинок 10-15 покопаю, та треба додому, бо ще їхати довгенько на ровері до машини, а потім ще на машині додому. Коротіше, пора закруглятись. Побачимось вже, мабуть, дома. <laughs> Ну що ж, хлопці і дівчата, ось я вже і дома. Давайте швиденько зиркнемо, що ж я знайшов цього разу. По-перше, три отаких гудзика. Самий файний це оцей, малюпусінький такий і ціленький. О. Потім пряжечка і отака штука-дрюка. Що за вона, я так і не зрозумів. Може, ви підкажете, бо ідей у мене немає. Потім отака суперова пломба. Ви бачите? Орел австро-венгерський. От. Шкода, що невідомо який рік, але пломбочка файна.
Ну і, звісно ж, монети. Монет цього разу 12. Це трохи більше, ніж прошлого. Прошлого разу я знайшов 11, але прошлого разу вони були що по якості, що по цінності набагато краще. От, ось дві тільки старих монетки. Це 18-й рік. Бачите, трохи відчистилась. Видно, що написано Ein крейцер. От. Ну, а з цього боку ось герб. Теж його тепер видно. А то нічого видно не було. Чистив електролізом. Ну, а друга — це крейцерок 1800 року. Ось проглядається орел, одинка. Ну, а з цього боку портрет австро-угорського імператора. 1800 рік. Потім один геллер. Ну, в такому страшному стані. От. Стан кошмарний. Ну, а потім геллери <laughs> всіх мастів 20-30 роки. Ну, мені 20-ті роки попадались. Це 5 гелерів. От, така маціпусінька. Файна монетка. У мене ще такої не було. Десяточки теж у мене їх не було. Тільки тепер знайшов такі. Ну, от, 10. Фокусуйся. Ось така десяточка. Це 4 десяточки. Потім двадцяточка цих же років. От. Видно, на цьому хуторі активно мешкали в ті роки. Ось. І 50 гелерів 22-го року. Та фокусуйся. Бачите. Ну і на останнє дві чехословацькі вже радянські десяточки, 10 гелерів. Ну, от, стан, ну, просто кошмарний. Ну, такі справи. Ну що ж, цього разу мені реально повезло, що я знайшов цей хутір, а інакш би я вернувся з порожніми руками. Тож і ви шукайте до останнього і не втрачайте надії. На цьому все. Щасливих вам пошуків!